Рівень виконання договорів Українською енергетичною біржею, незважаючи на війну, складнощі з логістикою, економічну кризу, нині становить 70%. Цей показник зростатиме, кажуть експерти, і неабияку роль у цьому зіграв постторговельний сервіс, який динамічно розвивається та дає свої позитивні результати у вигляді зменшення скарг від покупців. Минулого року Українська енергетична біржа запровадила, окрім торгів, моніторинг якості деревини протягом усього циклу продажу ресурсу. Тепер спірних питань щодо якості та процесу відвантаження деревини майже не виникає. Біржові регіональні агенти все дуже ретельно перевіряють з відео та фотофіксацією. Цього разу агенти приїхали на склад до Тетерівського лісового господарства Київської області. Перевіряли діаметр деревини, клас якості та асортимент, щоб все відповідало аукціонному свідоцтву та договору.
Це бірка, якою штампується вся деревина. Тут всі дані про конкретно дану деревину, тобто там і клас якості, і що це за деревина, і куди вона поїде, і від кого вона їде, тобто вся інформація є в цій бірці. Результати є, і вони позитивні, якби стало більший відсоток виконання договорів і менше скарг від продавців та покупців щодо виконання даного договору.
За словами представників Української енергетичної біржі, покупці не завжди виконують свої зобов'язання перед лісовими господарствами, за що можуть отримати штрафні санкції. Відтак, начальник Тетерівського лісового господарства каже, завдяки нововведенню та повному моніторингу процесу проблеми з деревиною, які іноді покупці відмовляються забирати, стало менше.
Цей контроль якраз і передбачений для того, щоб виконувались договірні зобов'язання. Це стимулює до порядку і в роботі договору, самого виконання самого договору, як покупців, так і продавців. Вони слідкують, вони зобов'язують відповідно згідно регламенту біржі. Це приводить до порядку виконання самого договору. Бувають такі випадки, що покупець або взагалі відмовився від підписання договору, або відмовився від вчасного виконання цього ж договору, ну, з якихось там певних своїх причин, відповідно. І про це не повідомив не нас, не повідомив не біржу, не агентів, нікого. В такому випадку до нього будуть застосовані відповідно якісь штрафні певні санкції у вигляді там недопущення на майбутні аукціони.
В Українській енергетичній біржі переконані, постторговельний сервіс позитивно впливає на дисципліну учасників. У свою чергу переможці виконують свої зобов'язання перед лісовими господарствами ретельніше.